Всім привіт! І не повірите, зараз я вам возьму за приклад фільм, у якому Річард Гір не бере участь. <laughs> Так, так буває. І буду я говорити на тему влади. Це моя от друга така улюблена тема. Я не знаю, чи підтримаєте ви мене чи ні. Я тут нещодавно, чого я вирішила це записати? Нещодавно я подивилася на приклад «Гри пристолів», брали москалі і думали, і робили висновки, у чому влада, що таке є влада. Ну, звичайно, що висновки в них такі цікаві, як і приклад. Бо «Гра пристолів» – це середньовіччя. І от вони вирішили, що не у правді сила і влада, а у фізичній силі, хто сильніший, той і правий, і у е, хитрості. Ну, тобто, щоб ворога ще обдурити. І от зараз сцена, в якій персонаж цього фільму, точніше серіалу, саме це і демонструє, що сила є і є влада. В мене когнитивний дисонанс. Ну, по-перше, що я розумію, якщо ви в середні віки так думаєте, ну, якщо думаєте зараз так, ну, я не знаю навіть, що вам сказати. До речі, там біблійський такий сюжет розгортається. Серсеї відміряє тією мірою, ну, вищі сили відміряють саме тією мірою, якою вона міряє. Прилітає її суперниця, вона зараз на екрані, на своєму драконі, вона сильніша, і вона Серсеї прикручує хвоста. <laughs> Отак от. Тобто збувається в те, що ти віриш. І жодної хитрості. Спалила все і, і, і до біса. На мою думку, в мене українська думка. Ви можете мене виправляти, що сила в ідеях. І прогресивні ідеї перемагають. Якщо ми беремо приклади історичні, це Наполеон. І він сказав це у своїх мемуарах на останнє, що перемагали, перемагала не зброя, перемагали ідеї нові. Ну, бо середні віки, феодальний такий устрій замінював капіталізм. Нова ідея. Я думаю, що наступна – це соціалізм, прогресивна і скандинавські країни. Ну, це інша тема, насправді.
І, ну, буває таке, що ідея дуже випереджає це суспільство, і вона не піде. І приклад знов Наполеон, бо в Росії його ідеї не розповсюджились, як він не намагався. <laughs> Вони <laughs> А я сміюся, що і зараз не розповсюджились. Тобто вони як жили, так і живуть в середньовіччі. І це от користуються там новими технологіями, а живуть в середньовіччі. В них ця сила перемагає. Дай Боже, щоб їм було відміряно тією мірою, якою вони міряють іншим. Мій улюблений персонаж, звичайно, що Дайнеріс, бо в неї є ідея знищити рабство, волі, свободи обирати. І це от цей кадр, коли вона дає рабам волю і каже, що ви можете боротися за свободу обирати і проти рабства разом зі мною, але за власним бажанням. Я вам даю слово, що ви можете піти всі. І я навіть не знаю, можливо, не сила перемагає цю Серсею, яка в це вірить, а перемагає саме ідея боротьби з рабством. Ну, єдине, що вона жорстока, як в середньовіччі, карає, <laughs> якщо ви її зраджуєте. Ну, тобто вона, вона вас спалює. В неї три дракони було. І це вона мій улюблений персонаж, бо я вірю в ідеї. І мені здається, насправді, що влада у прогресивних ідеях і влада у тому, в чому, в що вірять люди, в що вірить це суспільство. І якщо ви можете щось запропонувати трошечки більше, не дуже випереджує час, то якраз суспільство за вами піде. І це і є влада, і піде за власним бажанням. О, тому я її так люблю. Я сподіваюся, ви зрозуміли мою думку. Важливо дивитися, в що вірять люди. Ну, а що я вам можу сказати? Я людина, яка працювала в політичних штабах півжиття. <laughs> Майже все свідоме <laughs> життя. От переконати людей, скористатися їх вірою в щось, і будете мати владу. Подивіться на наших політиків. Що ви з цього приводу думаєте, мені цікаво. І я буду вам вдячна за коментарі, за слушні думки, бо я можу щось, звичайно, не розуміти. І мені буває дуже цікаво вас почитати. Дякую вам за увагу.